Побудований 1954 року Херсонський бавовняний комбінат був одним з найбільших виробників текстилю в Європі. Після розпаду радянського союзу та за роки незалежної України ХБК втратив своє стратегічне значення, пережив багато поневірянь і наразі ліквідований як юридична особа. Це значить, що на активи. Будут искаться новые собственники на на имущество. то те здания, которые на сегодняшний день простаивают, значит, Будут искаться новые собственники, которые придут и на месте простаивающего имущества будут создавать новое производство. Значит, Процедура ликвидационная процедура введена сроком на один год. И В течение этого года Довжу бути рішені всі випроси. Виробництво текстильної продукції на ХБК повністю зупинено ще в лютому 2011 року. Першочергове завдання на сьогодні повністю розрахуватися з людьми по зарплатах та компенсаціях. Керуючий санацією Сергій Марченко зазначає, що розрахунки будуть виконані в повному обсязі. З 2001 по 2008 год бивши руководителі. Ну, условно назовем так забыли людям начислить положенные им компенсации которые это не, не зарплата но тем не менее это люди людям должны были начислить и выплатить и люди обращаются в суд и суд восстанавливает справедливость принимает судебное решение и взыскивает с хбк положенные суммы Ну, розпускаються слухи, що якоби ніхто вже нічого людям виплачувати не буде. Ну я не раз уже заявляв, і ще раз хочу заявити, що э, розчоти з людьми э, будуть... А під ноль, повністю виплачені. І це не влияет на ситуацію, не влияє визнання підприємства банкротом. Довго тривав пошук інвесторів, які б допомогли вирішити подальшу долю комбінату. Але усі спроби не були достатньо успішними. Сума долгов була дуже велика, вона в обшій службу досягає 300 мільйонів. Ну, тим менше, надіжда вмирає останній. Попитки знайти інвесторів, не ввінчалися успіхом. Про подальшу долю підприємства, керуючий санацією, відповів так. Коли повністю буде ліквідовано підприємство, просто відчезне названня акціонерне акціонерство Херсонський комбінат», а активи будуть працювати далі.